Він витримує ширину комбінування, переводить м'яч через нього, власне, це роблять партнери. Переводить м'яч з флангу на фланг. Ну, а тепер вже зустрічає, працює на своїй номінальній позиції у своєму штрафному. Мащенко зараз буде не навішувати, а давати Волошину низом. І ось непогано в плані хитрості такої футбольної. Передача в центр. Спроба якраз під пресу вийти і в контратаку втікти через відкриті зони. І витримування якраз ширини цієї контратаки потребує компліменту. На Мащенка м'яч потрапляє. Тут же той віддає до штрафного. Надольський. Надольський намагається під лівого працювати під удар. Доводиться скидати партнеру. І удар здалеку. Ось вона, до речі, погода. Можна зараз пробити по воротах. Ну і тут сейф Нещерета, порожні ворота повністю Рябов відкритий. Залишився в центрі штрафного київського «Динамо». Ніхто взагалі не стежив за ним. І в цьому контексті 1-0 на користь гостьової команди в матчі 16-го туру U-19 чемпіонату України.
Шановні вболівальники, м'яч у ворота «Динамо» забив Артур Рябов, номер 16.
Вікентій Волошин навішуватиме на ближню, як бачимо, стійку. Удар по воротах і в даному випадку браво і ще раз браво. Неймовірно хороше таке за награним сценарієм виконання цього стандарту. Крістіан Біловар опинився там, де й потрібно. Все ідеально було просто, от, без зайвих рухів, без зайвих дотиків. Навіс, потиснув, суперник сам забив. Ну, друзі, я без іронії насправді це кажу. Динамівці, ніж перед цим. Активніше, тому що от є заряджені, з'являється той мотиваційний фактор, який повинен був бути. Надольський вихід сам на сам. Реалізує, м'яч потрапляє до сітки. Ось я завмер в очікуванні на те, чи зможе він дострибати все ж таки попри газон і всі інші нюанси до сітки. Зміг потрапити туди Ярослав Надольський, 24-ту хвилину оздоблює своїм м'ячем. 2-1 на користь господарів поля. Вікентій Волошин тут підіграв, якраз дав змогу вийти сам на сам із голкіпером. І м'яч опиняється у воротах. Крістіан Біловар, причому свій черговий цьогорічний, так би мовити, день народження він вже відсвяткував. І забив він свій перший м'яч за команду Ігоря Костюка. Перед матчем в перерві у виконанні хороше з поперечиною від Волошина добивання. І треба забити динамівцям Києва тут. Вичавлюють максимум із цього епізоду. Поперечиною від Вікентія Волошина. Що фактично все і почалося. Весь цей хаос у чужому штрафному.
Пропустив. Працював за індивідуальною програмою в Марбельї взимку з основною командою. А ось тепер грає активно за команду U-19, U-21. Надольський зараз мав забити. Врятувалася Волинь від четвертого м'яча в свої ворота вже. Білошевський в дотик одразу на Вікентія Волошина. Волошин центральну зону з підірванням. Ну, десь ми подібне вже бачили на Надольського. Надольський тоді забив. Трошечки, трошечки, буквально за метражем був дещо інший варіант розвитку подій. Але, в принципі, він за номіналом часто розташований із старту. Зараз вихід сам на сам, але Нещерет же як відпрацював щойно проти Назарія Богомаза. Зміг врятувати. Вкидання за боковою. Тут Рябов намагається одразу виконати удар без перетримання м'яча у своїй зоні. Супряга намагається отримати м'яч під контролем. Тут вже намагається Ванат вже відкритися. Ванат отримує м'яч на хід. Ванат! Опиняється, ну, практично віч-на-віч з голкіпером. Вирішує пробити без особливої підготовки. Буде кутовий. Удар зараз від Рябова, але м'яч влучає в свого ж футболіста. Рябов от зараз Нещерету треба вмикатися. Тягнувся Руслан за цим м'ячем, але втім дотягнутися все ж таки не довелося. Була змога це зробити. Суперник тільки зараз почав вже закривати зону біля нього. Вікентій Волошин. Волошин свідомо акцентований пас на Шулянського. Він бачив, де Артем перебував. Шулянський під удар. Вікентій Волошин! Ось те, що я сказав, друзі, насправді, хвилиною раніше. Що люблять робити динамівці, що правильно робити у футболі, особливо якщо є для цього нагода, а в динамівці вони є. Що можна додати.
Шановні вболівальники,
Додати саме якості гри на чужій половині поля, додати ударі по воротах, забити ще, і тоді вже ось таким чином відповівши на пропущений попередній м'яч від Волині в даному випадку.
Вікентій Волошин, номер 5.
Чата швидкість. Це все виглядає цілком органічно, іншими словами, а тим часом не встигає Ванат вийти на цей м'яч, хоча був близьким до цього. І 4-2. 4-2 з таким рахунком київське «Динамо», як виявляється, вже де-факто обігрує однолітків Волині. Рябов забив на 19-й хвилині, вивівши капітан своєї команди.